І всім привіт! З вами Лео!
І Квазік. Ми сьогодні починаємо. Ми сьогодні продовжуємо знову наш Lets play.
Зимові пригоди.
Стекло маєш?
М, Два. Наш тобі.
Мені треба, щоб це закрити.
Що закрити? Дах?
Угу, стеклом.
Так, я маю ще пісок.
Переплав його.
Тири-тири-тири.
Угу.
дванадцять хватить? А от тут ще є тринадцять вже переплавленого, візьми. В, в якій з пічок? Отут. Вау, вау, ця пічка. О, оця.
Ти їсти багато маєш?
Е, маю, маю, маю багато. Тири, тири, тири. <laughs>
Ну це взагалі.
Все таке, я, я буду переплавляти булижник поки.
Роботи нещасний.
Е-е-е. Вообще-то відео. Та є порох.
Ні, нема. У мене є одна твоя ступенька.
Ого, не сюди, то що треба.
Я вже її поставив. Ай. <laughs>
О, все. О, ще десять залізка є. Що можна з залізка ще зробити? Кірку я собі зроблю.
Мені меч зроби.
Та що нема?
У мене він дуже зломаний. Ні, ні, мені кирку, мені кирку поки.
Я собі теж кірку і тобі. А чекай, дерево. У нас є дерево? Мало.
У мене тільки десять сходинок, так що я тобі не принесу дерева.
Раз, раз.
Так, то я пішов далі свою шахту робити.
Раз. Все, я готовий тобі там щось давати.
Я йду в шахту.
Е, ти там хотів доробити. У
А потім вже дороблю.
мене для тебе є подарок.
Хай поки стекло ще переплавлю.
У мене для тебе подарок. Ти де?
В шахті.
Лови подарок.
Я знаю, який то подарок.
Я там тобі скину.
Який кирка?
Е, та, во, лови там.
Підійди до мене і скинь.
Я тобі вже скину. А моя лопата! Все, я готовий щось робити тепер. Все, я йду поки домик дороблювати.
Я поки дерево там трохи нарубаю.
Ти в шахту там, а я в домик. Так.
Чуєш, дай мені поки свою алмазову кирку.
Нащо вона тобі?
А ти ще так зараз нею поки.
Ні, не дам.
М, Мені ще факели треба.
Найди печеру.
Мені факели треба.
Зроби. А ні, у нас угля мало, то не роби. Тобі хоча б скільки?
А отут є один зайвий уголь.
Де?
Я вже його маю.
Ну, коротше, кину більше. Тако. Все нехай плавиться. Я йду, я йду, я йду робити кришу. Зараз.
Якщо ви захочете, ми, ми ще можемо буде знімати і на сервері якісь ігри, там Тінтіран, наприклад, скоро буде.
А, точно. Якщо ви хочете, щоб ми зняли ну, Lets play з модами, там якась зборка модів, то напишіть в коментарях. Якщо буде хоча б один голос, то ми будемо знімати.
Але ще напишіть, які хоч би моди.
Та ні, моди самі вже виберу. Зборочку.
Чуєш, зроби мені ще лесінок.
Сходинок?
М?
Нема. А тільки камінь, нас дерева всього.
Та мені з дерева, мені з дерева.
А, во, є. Букові, да? Букові, чуєш?
Ні, смерекові.
Бук. Смереки немає, я букові тобі даю.
Принеси мені сюди кості.
На.
До мене йде.
Де ти є?
Я не в шахті, я там наверху. Вон, бачиш мене?
Іди сюди. Іди сюди, іди сюди. Сюди йди. От.
У мене там дві смереки навіть лежать.
Сюди йди, на.
Чекай, чи то... Не, то не такі.
Ось таких роби, все. Пофіг. От точно, я забув робити отак. Ні, то не так робиться. Це. Ой, ні, зомбі.
О, уголь, уголь. Я кучу угля знайшов.
Ок, все. Ну. Так. Е...
О, мінус одна кирка.
І точно. Так, я роблю це.
А, скільки тут того угля. Кайф того угля. Іди сюди, допомагай збирати.
Я не можу. Я, я роблю хату. Так.
Давай вже швидше ту хату доробляй, там скоро вже будуть пауки в нашу хату залазити.
Ступеньки роблю. О, зомбі. О, зомбі селянин. Можна буде потім перетворити на нормального. Найди обсидіан.
Нам би зараз ще село знайти.
А вообще обсидіан найди. Щоб в ад відправитись.
Чуєш, то я тут ще досі уголь збираю. Вгадай, скільки у мене його.
Йой, дальше. Дальше зомбі лізуть. Що?
Чуєш, вгадай, скільки в мене вже того угля.
Я не знаю, скільки в тебе того.
Добре, я тобі зараз до хати принесу.
У нас тут зомбі-апокаліпсис який, якийсь. Зомбі лізуть.
Мій.
А?
Я, я не до тебе.
Ой, то...
На мене з... Ой, мене зомбі дістали. Чекай, я тако зроблю. Е, яке? А, точно. Ну, так. Я впав, тепер сам не залізу. Зроби там вже той дах.
Так, я тобі йду уголь принесу. У
А, і принеси пісок. Іди за піском.
мене нема.
Іди за піском.
Так, брать цей. Не агритись. Вгадай, скільки в мене його штук. У мене його п'ятдесят штук.
Угу. Чекай, я тако хочу тут замутити трошки по-інакшому. Мені треба одне стекло. Через залізь на дах і мені... Дай одне стекло, пліз.
У мене нема.
Що, той, плавайте там, візьми. О, коротше, весь, все стекло принеси.
А, на... а, все, я вже зараз його поставлю одне.
Ні, ні, мені сюди. Ота, отуда.
А як я, як я тобі на дах залізу?
Та дай мені його, дай.
На.
Дай все, що є. Я там закрию решту. Ще там.
Ще три собі лиш.
Нащо воно тобі?
Брать це, я мирний, я мирний.
Я там закрив, що вони не залізли.
А що, що я мирний? <laughs> Любік, вони тут.
Ей, я впав. <laughs> Вони до тебе взагалі-то лізуть.
Зомбі за лопатою желізною. Треба, мені треба твоя лопата, пацан. Блін, не дав. Гад.
Що таке?
Тримайте свого друга. Все, я в пещерку. Все, я в пещерку.
Тири, тири, тири. Опа, опа, опа.
Вони мене тут не знайдуть.
Угу. Так.
Я ж казав, вони ж...
<laughs> Гарно не знайшли.
<gasps> Знайшли! Хай, ми зіграли в прятки, а вони мене знайшли. Зараз здохну. Я здох.
Іди за речима.
Тебе. <laughs>
Завалити їх там тобі.
Швидко допомагай!
Та я валю як можу.
А, фух.
Все, відбив атаку. Та йо, пересете. Все є.
Все, все. Як в мене дуже бронька покоцана.
Воно потім зроблю треба залізко знайти. Так. Во.
двадцять. Нормально сходинок. Не знаю, чи мені того булижника хватить. Я зараз, може, за булижником треба буде сходити. Там є?
Що, булижник? Так, багато.
П- Принеси і пос... е, в сундук постав.
тридцять штук.
В сундук постав. А ще краще плавитись.
Я запомог. Ні, піщерку я вже тут довго закопав, якщо що.
М.
Можеш тим глядачам показати.
А потім покажу. А.
Коли потім, як вже потім ми, може, серію вже будемо закінчувати.
Я покажу.
Якщо ви будете ставити більше лайків, у нас може частіше будуть серії виходити.
Так, чим більше лайків, тим частіше будуть виходити відео.
Хто там на тебе напав, обіз'янки?
Вообще.
Вже копаю скільки, ніяк не можу знайти тут нормальну піщеру.
Мені треба булижник принось.
Зараз принесу, що ти боїшся, булижник нікуди не втікне.
Отак.
Але якщо ти, ти вже тут, то йди покажи.
Ти-ти-ти-ти, кріпа, здорова. Тільки
О, рівень, рівень.
хату! Я застряв, зараз кріпер мене! Біля хати кріпер воно.
Ну. Тільки не кажи.
Та я зас... Тільки... Він хату трошки зачепив. Та, трошки так. А... Е, чуєш, бив зомбі, з нього двоє появились. <laughs>
А, ну ти ну.
А я зас... Потинув.
Та так не заставляй.
А пофіг нас.
Тільки верхній шар, отак.
На землі так багато. Я все заставлю. Мене тут не заставляй.
А, братець, ні-ні-ні-ні-ні.
Ну ти його валив ліс, а я тут заставлю.
Ні, чекай, я йому сюди, я його сюди в ямку запхаю. Ні.
Тих, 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 я на паузу, мені дзвонять. Ми продовжуємо. А... Чекайте ще секунду. Ми продовжуємо. Просто Хентен дзвонить, може зараз з нами буде знімати у наступній серії.
Тут був павук до хати заліз.
Думаю, що точно.
А, мені... Я ж тебе попросив кості мені принесе, кості мене принесе.
На, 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 на.
Вже не треба.
Дай булыжник.
Гори, я вже поклав його в сундук.
Все, бачу.
О, все, в мене вже є кісточка. Я ж собі тут друге деревце вирощу.
Все, я тут там ставити поки.
Блін. Я тут. Мене ще дуже їсти хочеться. Кріпер, кріпер.
Чуєш, іди за піском.
Кріпер, кріпер.
Чуєш?
Та чекай, тут кріпер.
Ой.
Бе.
День зробив. А там о.
Я зараз не можу ні за яким піском йти. Іди сам з своїм піском.
Та що, пісок тяжко принести?
Та, бо я далі шахту роблю.
Ну, ти не доробиш.
Потім вже не буде часу.
Буде.
А я сказав, що не буде.
То ми весь Lets play будемо зняти, поки не вб'ємо дракона, буде час. Ще й скільки.
А шахти вже скоро може і не бути.
Скидаю. Скидаю. Так.
То нема.
Що треба підкинути? Так, тепер робимо сходинки.
О, свинки. Чуєш, ти знаєш, які саджанці збирай?
Та букові у нас хата з букові.
Ні, смереку. Мені смерека треба.
Нащо вони? Нащо вони тобі?
Мені смерека.
Нащо?
Для сходків. Я тільки зі смереки роблю сходки.
Піди збирай смереку, я збираю. О, точно, в мене ідея. Скоро вже новий рік завтра. Нам треба, знаєш, що зробити?
Ялинка.
Так, чекай зараз ялинку. Ще смереку.
А для мені... А, ялинка, ялинка.
А, точно.
А, то чекай, аж.
Вітаю вас з Новим роком. З наступаючим.
А ми вже ж маємо ялинку.
А?
Смерека то і є як ялинка.
Ну, кажу ялинку. Ще раз давай. Давай разом привітаємо наших підписчиків. Давай. Раз, два, три. З Новим роком! Ну, давай.
Новим роком.
Ти якось так сказав.
Так, що я вже йду.
Як сонний.
А!
Зараз йдеш за піском.
Не піду.
Чого це?
Е, це, це написав. Жарити.
Чекай, іди за піском.
Е, там слізень, я не піду.
За піском сходи.
Добре, добре. А, ти мені лопату дай.
Ну, зроби. Тільки булижника нема.
З желіза мені зроби лопату.
Залізо на. Там і одне залізо зроби собі.
А де ти ще желізо витратив дев'ять?
А?
А де ти дев'ять желіза витратив?
Собі на кірку, тобі на кірку і мені на топорик.
А я типу маю бігати з каменем.
Я казав, зроби собі золоту той. Ой, золоту кажу. Залізну лопату зроби.
Та ж маю ка- з кам'яним е, топориком бігати, так?
Ну так. Потім собі зробиш, коли знайдемо залізко.
Сходків дуже мало.
Що там на городі? Подивись, що там на городі. Чи нічого ще не виросло?
Дивлюсь. Ні. У нас так їжі багато.
Ну, це скоро десь має вже вирости.
Я вже скоро дах дороблю.
Я вже, я вже тут куча піска вже назбирав. Все, я вже йду до хати. двадцять шість піска, думаю, хватить поки.
Так. Ой.
Може нам... Може нам свинку до хати приманити, але нема надкопів.
Постав десь там ззаду. Скільки маєш? Весь не став? Мені дай половинку. Так десь.
Так що я... А.
Що таке?
Що я протупив, блін? Не верстака. Я що ж сходки забрав.
Потім знесем твій город, його переставимо.
Що?
Твій город потім знесем. Ми його переставити, він тут мішає коло хати.
Зараз що там нічого не зносити.
Ну, зараз ні, хату давай спочатку добудуємо.
Ще треба трошки стекла мені сюди на город.
Зараз там візьмеш.
Ай.
Бери.
Там сюди. Та вже хоч би покажи вже ту піщерку.
Зараз покажу.
Так, куди нам? Треба гравій зараз прибрати.
Я вже майже добудувала.
Хорошо?
Так. Ще пару блоків. Уї. Ауч, ауч. Так, це, це, це.
Як я вже хочу з алмази. Вже хочу я.
Нам треба портал в ад зробити. Ой.
Потім ще зачарувалку.
Е, то вже легко.
<laughs> Мені так далеко потім буде треба на гору пертися. Але я скоро. А ось спускатися вже тут довго. Так, спускатися якраз довго.
Я вже там город закінчив.
А ви нас можете побачити на сервері LastCraft.
Ну, та я ж кожен майже коли граю на сервері, то ну, коли ми знімаємо, то я завжди під відео кидаю ссылку. О, ні. Виключи, пліз. Чуєш?
Що виключити?
Дощ.
Та я не можу, мені і так, я і так доща не чую.
А, точно, я ж тебе не опну. Ну, коротше. Weather Clear.
Ти напиши оп і моє ім'я.
Я знаю, я потім опну. Ну, оп. Оп. Клаузік. Е, ой, help. Щось неправильно. Скільки там рисочок, да? Коротше, щось не можу опнути.
У мене вже майже знов кірка зламалась. І знов треба желізо.
Чого ти залізно ламаєш?
У мене кам'яної нема.
Зроби!
Я не буду, я тільки желізо буду ламати.
Ти даром залізо тоді переводиш.
Так, просто все таки.
Який ти рівень?
Я п'ятий, або сьомий.
Двана... Дванадцятий. Знайшов якусь печерку? Чуєш?
Ай. Що?
Знайшов якусь печерку?
Залишені жодна навіть не попадається.
Все, зараз тут домик дострою і закінчуємо серію.
Ти тільки то показуєш, як ти один домик строїш.
Зараз твою печерку покажу. О, ще один, ще один блок, ще один блок, ще одну сходинку. Тири-тири. Ой, я знайшов. Все забираю.
Ну все, я вже поки дострою.
Я йду покажу зараз твою ту печерку.
А я буду зараз по воді вміти ходити.
Типа я не вмію.
Ні, не вмієш.
А кувшинка?
Я на воді стою.
Оба. Все.
Тобі треба булижник, так?
Хата закінчена, вже не треба. Уі.
Не, ну на всякий випадок я ще тут приніс так і приніс два.
Все, давай йдемо подивимося там твою печерку і закінчимо серію. Це вже точно. Туру-туру-туру. Ну, що там твоя печерка? Уі. Що ти тут знайшов? Чого у тебе якась різнокольорова?
Ха-ха, так було спочатку земля, а потім вже.
Маю на увазі сходки різнокольорові.
А, з різних дерев.
Ти нічого не знайшов.
Отож нема різниці, з яких дерев.
Тирі-тирі-тирі.
Що ти робиш? Мен...
Все.
Ну, як ти копаєш?
Все, закінчив. Ну все.
Іди звідси.
З вами був Лео і Клазик. Всем удачи, всем пока.